На кафедрі інтелектуальної власності та приватного права здійснюється підготовка здобувачів на другому магістерському рівні вищої освіти. Програму складено викладачами кафедри та провідними фахівцями та практиками в галузі права. Фахівці, які здійснювали підготовку цієї програми, намагалися залучити найкращі практики іноземних закладів вищої освіти, що має стати в нагоді при академічній мобільності наших нинішніх спеціалістів та фахівців, які навчаються на цій програмі.
Професорсько-викладацьким складом розроблені сертифікатні програми для поглиблення професійних компетентностей студентів. Ці програми сприяють розширенню індивідуально-освітніх траєкторій здобувачів і їх фахових компетентностей.
Крім того, кафедра співпрацює з іноземними фахівцями. Зокрема, у дві тисячі двадцять першому році курс лекцій, присвячений комерціалізації прав інтелектуальної власності для наших магістрів, викладав доктор Техаського університету Ферас Мусілі. Практику та стажування майбутні магістри проходять у юридичних фірмах за профілем освітньої програми. Зокрема, укладено угоду про співпрацю з адвокатським об'єднанням «Барістерс», патентним бюро «Еміл Бенатов та партнери», бюро «Експерт енд Технолоджі». Для забезпечення освітньої програми використовуються лекційні аудиторії, аудиторії для практичних занять, зала для конференцій та лабораторія моделювання судових засідань, в якій, зокрема, проводяться заняття із курсу «Практика вирішення спорів у сфері інтелектуальної власності».